Пенсії у червні, хто отримає на чотири тисячі гривень більше. Підвищать виплати лише невеликій кількості українців. Від червня пенсії в Україні перерахують, і деяким уже підвищили виплати на чотири тисячі гривень. Однак більша частина пенсіонерів отримує менше за середню суму. Від першого червня дві тисячі двадцять четвертого року буде проведено перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. Підвищення торкнеться лише невеликої частини одержувачів. Цього року середня пенсія в Україні збільшилася на чотириста гривень, і більшість пенсіонерів отримують менше ніж п'ять тисяч гривень на місяць. Особливу категорію становлять судді, чиї пенсії збільшилися на чотири тисячі гривень і тепер перевищують сто тисяч гривень на місяць. Середня пенсія в Україні від початку року зросла з п'яти цілих трьох десятих до п'яти цілих семи десятих тисячі гривень, однак ця цифра не відображає реальної картини, оскільки виплати значно різняться за регіонами. Наприклад, у Києві середня пенсія становить сім тисяч вісімсот сорок вісім гривень, тоді як у Тернопільській області – чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень, згідно з даними Пенсійного фонду України. Більшість пенсіонерів, сорок чотири відсотки, отримують пенсію до чотирьох тисяч гривень, з них двадцять шість цілих вісімдесят чотири соті відсотка отримують до трьох тисяч гривень і сімнадцять цілих дві десяті відсотка від трьох до чотирьох тисяч гривень, ще вісімнадцять цілих шість десятих відсотка пенсіонерів мають пенсію від чотирьох до п'яти тисяч гривень, що становить шістдесят дві цілих шість десятих відсотка усіх пенсіонерів.